Всім привіт, з вами Лемок. Сьогодні я б хотів поговорити, власне, про нову подію Сходження князя, а саме більше про коробки з цієї події. Отже, трошки я проходив задачі, є в мене аж одна коробочка поки що на цьому аккаунті. Значить, чим вони відрізняються? Тобто це стандартна коробка, це коробка з події князя. Який лайфхак з ними є? Я б не рекомендував вам її відкривати. Чому? Дивимося, тобто в кожної коробки є шанс випадіння, так само, як і в танках, є, ну, випадіння певної техніки, також золота і такого іншого. Стосовно тих коробок, оце за подію дану, тобто 25 днів залишилося до того, поки вони дійсні. Потім вони обнуляться і перетворяться на оці от, стануть цими. Дивимося. Стандартні коробки, унікальний трофей. Шанс випадіння вільного досвіду і золота у нас 3 крапочки із 4, тобто шанс випадіння золота і вільного досвіду дуже і дуже, ну, непоганий. Фактично постійно буде вам випадати золото і вільний досвід. Потім дивимося на цій коробочці. Золото тільки 2, і де тут у нас вільний досвід 3. Тобто вільний досвід так само, але золото випадає з меншою вірогідністю. Тобто, якщо ви хочете зробити побільше золота, ви заробляєте за цю подію ці коробочки і залишаєте їх невідкритими на протязі тих 25 днів. Потім ці коробочки, вони обнуляються до оцих от, перетворюються, конвертуються. І, відповідно, ті вже коробочки відкриваємо і отримуємо побільше золота. Що ж, в мене є 10 таких, давайте відкриємо, подивимось, скільки чого у нас випаде. Значить так, дивіться, о, заодно вийшло у мене з бою, докладна статистика, так. Зараз подивимось, де воно є. Так, особистий результат. Бойове завдання виконано, 100 золота я заробив. Так, ще пройдуся по задачах. Сходження князя, отже, задачі. Є в нас в грі, давайте так, щоб було всім зрозуміло, є в грі 5 видів техніки. На кожному виді техніці вибираємо, наприклад, такі от, натискаємо, з 4 рівня по 10 вони доступні. Є задачі. Значить, перша задача на цьому типі техніці задати 15 тисяч, тобто отримати щонайменше 15 тисяч персональних очків. Виконується це приблизно за 3 бої. Ви отримуєте 100 золота. Така сама задача є і на іншому типі техніці. На цьому так само 100 золота, і на цьому так само. Тобто на кожній типу техніці задача 15 тисяч заробити очків і отримаєте 100 золота. Відповідно, 500 золота можна забрати.
Потім на сундучки є друга задача і також третя задача. Отже, вибираємо, наприклад, оцей, що я вам показував, тип техніки. Тобто це винищувач, тип техніки. Отримав я 100 золота. Потім друга задача, яка в нас? Знищити щонайменше 60 повітряних цілей під час захисту секторів. Це дуже і дуже довго робити, але ви отримаєте один сундучок. Потім ще один лайфхак по цій події. Якщо ви отримали один сундучок, то не поспішайте його відкривати взагалі. Тому що, як тільки закінчується оцей таймер, через 7 годин, наприклад, я отримав один трофей, через 7 годин я отримаю два, тобто вони подвояться. Тому що глобальне завдання, тобто всі гравці грають, ми пройшли, усі гравці у грі пройшли 100% із 380 мільйонів очків, відповідно, всі наші ящики зароблені подвояться. Тобто заробили ви один, отримали по закінченню таймеру два, заробили ви два, отримали чотири і так далі. Тому такий от лайфхак. Потім відкриваємо коробочки, давайте. Будемо відкривати, є 10 штук. 3 дня према не потрібно. 50 золота всього-навсього. І 5000 чистого досвіду. Добре, дальше. Простий приз нічого, нічого. 1250, щось дуже мало сипле. Нічого не випало. Дальше. 200 золота, непогано. Дальше. Дні према у нас взагалі не цікавлять. Оборудка теж 5000 чистого досвіду. Нічого не випало. Давайте ще дальше. Невже нам даже літачок ніякий не випаде? Нічого не випаде. 3 дня према. О, штурмовик. Правда, третього рівня, тому він нам не підходить для цієї події. Але для колекції нехай буде поки що. 200 золота. І ще маємо два. Відкриваємо їх. 5000 чистого досвіду. І літачок також третього рівня, на жаль. Забрали ми призи. Відповідно, отримали два літачка. Ці не буду відкривати. Два літачка третього рівня, на жаль. І отримали аж 450 золота. Небагато, як за 10 сундучків, але, в принципі, хоча б щось. Пройду я ще. Тобто на цьому аккаунті в мене залишилося пройти хіба що на бомбардувальщиках, тому буду на ньому, власне, проходити. На такому от маю преміумного, дуже-дуже хороший. Якщо він у вас є, то обов'язково проходіть на ньому, скажімо так, імба на своєму рівні. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!